Алекс, сьогодні ми будемо грати в Dead Rails, це друга частина, як ми проходимо. Ми зупинилися, що ми купили зброю. Я сказав, що я буду перший раз лутати Ніколу Теслу. Ну ой, вампірські дні. Чи це правда? Саме їдемо далі. Надію, що там буде Нікола Тесла. Щоб ми його швидко залутали. Дивіться, що тут весь час було, а я цього не бачу. Просто бандити собі були. Я можу просто політати на коні, якщо захочу. Я вмію цей баг робити. Ну просто мені повезло. Просто повезло, повезло. Так. Ну, ми швидше, ніж кінь, то нам не потрібно кінь. Так, полікуюся. Так, во, продаємо. Так, продаємо все. Але хто хоче побачити мій аккаунт на приставці, то дивіться. Якщо я нагадаю, я за вампіра, і я буду користуватися тільки вампірським ножем, але так, а коні мені будуть просто для хіла в день, щоб полікуватись, бо в коня багато хп. Оце теж я придумав. Я просто геній. Так, полікуюся. Так, лікуюся. Все, полікувався. А лопату ми просто можемо сміливо викидати, бо вона нам просто не потрібна. Просто лікуємося. Тут нічого не було. А було класно, якби там щось ніби там було. Так, коні є на запас. Коли буде паливо, то просто полікуюся коні і запалю і покладу їх в паливо. Оце буде прикол. О, зараз третє дня. Через 5 годин, ну, по Dead Rails, то буде ніч. Так. Дивимося. Якщо буде село маленьке або середнє, то ми його лутаємо. Просто заради приколу.
Бандаж. Хочу бандаж і бандаж. Заїжджаємо до села. Так. Тут є бандит, мінус один бандит. Так, якщо село буде ще. Дивіться, дивіться, що там є. О, і там село. Осереднє. Просто зараз поскладаємо Ніколу Теслу. Або ми продаємо голову. Дивіться. Напишіть зараз в коментарях, що мені поскладати Ніколу Теслу, чи мені продати його голову. Ну, подумайте добре. То я, напевно, я поскладаю Ніколу Теслу, але це буде хардкорно. Бо коли я поскладаю, я перечекаю ще одну ніч, скоро буде ніч. Просто буду залутати село, просто по приколу, щоб похилитися. Підхил. Я хочу підхилитися. Ідіть до мене, стіл. Молния, це моя я просто це ненавиджу. Ідіть всі до мене. Ідіть всі до мене. Ідіть всі до мене. Всі до мене. Всі до мене. Пу! Я трохи підхилюся. Оп, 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 опа, опа, опа. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, дивіться, дивіться, ой-ой-ой. Я, напевно, вип'ю зміїне масло, щоб відрегенитися. Це буде цікаво. О, буде тим більше цікаво. Де мінне масло це вона пу! Пу, дивіться, зомбі. Просто купу зомбі. Просто ніби залутав село. Подивлюся, чи залутав.
О, патрони будуть потрібні. Я вже якось не боюся. Коли ви вампір, то ви можете просто нічого не боятися. От ще зараз прикол, як ударить молот. Ну, це багато. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Привіт, народ! Чо? Хто це іде? Ну це я, ви всі любите мене. Так, давай, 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 поки не прийшла армія зомбі. Давай, давай, давай. Зараз швидко збігаю до церкви. І цих зомбі всіх теж. Але просто дуже багато зомбі. Це є. Є. А, мені потрібна ще одна священна вода. Або хрестик, будь ласка, священна вода, або хрест. Священна вода і, будь ласка, ще одна священна вода, або хрест. Або хрест. О, хрестик. Він мені теж буде потрібен. У мене що там? А, коні підрегенити. Ну просто б'ю купу зомбі. Дві священної води. Та ні. Може, приб'ю всіх зомбі ножиком, бо їх мало. Їх чесно мало. Ту-ту-ту-ту-ту-ту, регенюся, я регенюся. Ну просто вампір це зараз імба. Дивіться, як я швидко б'ю. Ми будемо доїжджати до 20 тисяч метрів. Може, в третій частині нас попадеться стерлінг. Просто дивлюся всіх зомбі. Не всіх зомбі перебив. Але прикол в тому, я там просто залізу, по складанню коло Теслу, залізу доверху, потім вибіг, всіх зомбі позбираю і священною водою. Пум! Уявляєте, як це буде класно. Просто збираю всі частини зараз. Першу є. Перша частина в цій кімнаті. Дві частини чи три навіть в цій кімнаті. Один. Рахуємо. Один. Два. Три. До речі, ви бачите, чи ви отут на цьому ящику є таке. За секретне завдання це дають 50 облігацій. І ви можете отримати ще роботу секретну. Її досі можна отримати, я знаю.
А якщо ви хочете, щоб я зробив цей квест і показав, як його легко зробити, то будь ласка. Все просто є. І зараз я включаю просто быстро. Є. Коли він пропадає, то я просто вибігаю і всіх беру зомбі. А будьте обережні, отут можна вдарити блискавку, дивіться. Дивіться, перший. О, ну, вона буде сюди бити. От якщо перший раз не вдарила, то сюди буде бити. Прикольно музика грає. А я просто побігу. Мені просто сказали бігти. Дивіться, заспавнив купу зомбі. Я просто буду так бігти. Коли мало хп, буду просто регенити. О, ще зомбі. Дивіться, скільки зомбі. Я буду чекати, поки всі. Зміна масло. Просто, коли зміна масла, то я мега швидкий. Просто, ви представляєте, я просто кину цих зомбі. Окей, я думаю, їх тут таки багато. Як на мене. Як на мене. Просто купа. Ой-ой-ой-ой. Ще зміни масло потрібно випити. Нехай ще чуть-чуть позбираю. Просто сюди. Фу. Фу, представляю. О. Ой-ой-ой-ой. Дивіться, дивіться. Скільки багато зомбі я вбив. Це дуже багато. І, до речі, тільки мій кіт м'явкав. Якщо ви хочете подивитися ще відео про мого кота, підписуйтесь на канал, тоді я буду знати, що мій кіт популярний. Мені варто знімати про нього відео. О, дивіться.
Вип'ю. Позбираю зараз ще один. Це він втік. Якщо він втік, то все. Священна вода. П'ю. Просто дивіться. О! Ніч молній. Але дивіться, бачите, як просто легко вампірів можна залутати. Оце вам полегшення. Вампір зараз просто імба. Так, зараз будемо доїжджати і буде ця частина вже закінчуватися. Ну, зараз ще ні. Ще, ну, напевно, вже закінчую. Напевно, вже потрібно закінчувати. Друга частина закінчується. А зараз, напевно, вийде третя ще частина, я точно не знаю, але може. Всім па-па!